Магазин "Технобаза". Вживана та нова техніка з Європи. Тут ви маєте нагоду придбати техніку провідних виробників з Швейцарії, Німеччини, Данії, Бельгії, Польщі і не лише. У цьому магазині ви знайдете якісні товари за доступними цінами: холодильники, морозильні камери, електродуховки, пральні машини, електроплити, газові плити, а також різноманітні електроінструменти та електротовари для дому. Окрім цього, надається оренда холодильників на весілля та забави. У магазині діють акції та знижки, зручні кредити через одну із кредитних спілок. Безкоштовна доставка до десяти кілометрів. Адреса магазину: місто Золочів, вулиця Бродівська, один, Гранд Базар, перший поверх.